Дорогі друзі, у нас починається модуль, який називається читання, мистецтво читати. Ну, здається, нафіга його проходити, якщо читати ми вміємо всі. Але от всі, да не всі. Розумієте, правильне читання – це читання по Христу читання. Стратегія читання виглядає так. Є три рівня. Перший текст, текст, підтекст, підтекст і контекст. Це три рівні читання. І кожного разу витвір, який ми читаємо, твір, відкривається зовсім іншою стороною, все глибше і глибше. Тобто, якщо ми хочемо дійсно розуміти речі, а не поверхнево, то нам сюди. Але це ще не все. Є читання зліва направо. Тобто ми будемо вчитися брати повний текст, викладати думку автора п'ятью реченнями, потім п'ятью реченнями, але з заміною слов на власні, потім одним реченням, а потім вже свобода наступає. Оце дуже знайома нам схема, як в школах навчали. Диктант, изложення і що там, сочинення. Я в українській школі не навчався, тому не знаю, як це буде по-українськи, але за російською схемою ви впізнаєте це все. А з психологічної точки зору це означає, перше, незалежне мислення, потім мислення оригінальне, а потім мислення свободне. І заради цього, я думаю, варто повчитися. Люди, які закінчили цей модуль, кажуть, що ну от, таке враження, що дивився стару, дуже стару фотографію, затерту, чорно-білу, і вдруг побачив цвітне, суперсучасне кіно со стереоефектом, со всім цим таким. Тобто чорно-білий світ стає отаким стереосвітом живим і дуже-дуже-дуже цікавим. До речі, читати ми будемо не лише книжки. І не лише книжки будемо читати художні, ми будемо читати технічні тексти, філософські вчитися, релігійні тексти і так далі. Ми будемо читати з вами відеоряди, починаючи з відеокліпів, заканчуючи фільмами. Тому що сучасний світ – це навіть не світ читання, це світ відеорядів. І з відеорядами ми маємо розбиратися, також маємо читати. Ми будемо вчитися читати символи, релігійні символи, торгові марки і так далі, торговельні. І третє, ми будемо вчитися читати музику, слухати музику і розуміти її. Тобто просто музику без слів і без картинки. Це найбільш складний спосіб читати, але ми вивчимо. Ми вивчимо, що таке авторська позиція з вами, як вона формується, навіщо вона потрібна. Авторська позиція – це основа всього. Якщо в житті у нас нема авторської позиції, або ми не розуміємо авторську позицію іншого, ми взагалі нічого не розуміємо ані про людину, ані про життя. Звідки беруться сили? Чому читання правильно може дати більше, ніж практичний, реальний живий опит, який ми переживаємо? Оці всі відповіді на це питання і цей суперкрутий навик ви отримаєте, коли пройдете 6 занять нашого модулю. Ну от якщо б мені довелося вибирати серед всіх моїх семінарів, я, мабуть, починав би з мистецтва мислити і наступне мистецтво читати. Воно базове, фундаментальне. Людина, яка не вміє читати, не вміє розбиратися в текстах і відеорядах, до життя в нашій сучасній цивілізації не пристосована, як більшість з нас. Що хочете пристосуватися, стати на дві голови краще себе, приходьте, навчимо.